Тим часом фахівці Миколаївського водоканалу щодня проводять аналіз води, що подається у водопровідні мережі міста. І хоча вода в кранах містян досі технічна і для вживання в їжу непридатна, вона все ж має відповідати певним стандартам і нормам. Після підриву на Каховській ГЕС у Миколаєві сталося підняття рівня води у місцевих річках на понад метр, а це могло відбитися і на якості водопровідної води. Більше подробиць знає наша кореспондентка Наталя Якобсон. Вона з нами зараз наживо. Наталю, вітаємо тебе в ефірі і розповідай, будь ласка, чого найбільше побоюються фахівці.
Вітаю, колеги. Звісно, що фахівці лабораторії зараз роблять пробу води і досліджують найбільш ретельно пробу води саме на наявність хвороботворних бактерій у цій воді, а також пробу води беруть на жорсткість, мутність води, наявність у ній вапняку, соли і інших природних домішок, які перед тим, як запустити водопровідну мережу, відфільтровують. Навіть до технічної води у Україні існують державно-санітарні норми, і їх строго притримуються на підприємстві «Миколаївводоканал». Пробу води беруть різні, є такі, які беруть кожної години, а є такі, які роблять раз на 3 доби, вони більш ретельні. Воду до лабораторії привозять із різних міст Миколаєва, з різних точок, а також із місцевих річок. Як саме працює зараз лабораторія, пропоную далі послухати у прямій мові.
Наша лаборатория выполняет анализы на химические, бактериологические, радиологические и технологические. Технология контролируется воды круглосуточно, так как в воду добавляются реагенты для обеззараживания, то есть для того, чтобы убрать болезнетворные бактерии, которые могут попасть в воду.
У зв'язку з тим, що водопровідна вода в мережах Миколаєва продовжує залишатися технічною, у лабораторії містянам радять її кип'ятити для того, щоб використовувати в побуті, наприклад, для того, щоб вимити руки, овочі, фрукти або посуд. Зараз у лабораторії у зв'язку з підняттям води в наших місцевих річках поки що істотних змін проб води не фіксують, а на водозаборі традиційно фіксують підвищений вміст солі, а також жорсткості води, однак із цим допомагають боротися реагенти та фільтри. Також у лабораторії зараз проводять не лише аналізи і забори води, а і аналізи повітря раз на 2 доби на радіологічний вміст. І вранішні проби показали, що радіологічний фон в межах міста Миколаєва залишається у нормі. Наразі це вся інформація, колеги. Передаю слово вам.
Спасибі тобі. Про якість води в кранах миколаївців розповіла наша колега Наталія Якобсон.